Ми незалежна країна єдина.
У нас всіх одне ім'я Україна.
Ти сильна, ти зможеш, ти все подолаєш, і більше ніколи ти не заплачеш.
Україна, рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут. Запам'ятай.
Що найбільшу силу має, над законами стоїть. Конституція, молитва, всі знають, що вона найвища всіх. Конституція, молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити, Конституцію вивчай.
І кордони Україна захистить. Збройні сили оборони розгорнуть потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни-захисники. Це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Діти рівні між собою, їх статньо не головне, на насильство заборона, у дітей права теж є.